Якщо ти приймеш цю інформацію до своєї свідомості, то зможеш отримати імунітет від впливу оточуючих людей. Зрозумівши головний принцип і уклавши за собою угоду нічого не приймати на свій рахунок, ти зможеш позбутися впливу чужої думки та уникнути вісімдесят відсотків проблем у своєму житті. Чому це важливо? Усі знання, які ти маєш, з'явились завдяки угодам. Колись тобі сказали, ось це дерево називається ялина, і ти прийняв цю інформацію. Вся система знань працює за таким принципом – через прийняття та угоди. Ми не народжуємося зі знаннями про те, що таке гроші, що правильно, а що неправильно, що добре, а що погано. Це все узгоджені поняття, які ми приймаємо як даність. Сюди ж відносяться юриспруденція та закони. Це не об'єктивна істина, а суспільна угода, яка визначає, що дозволено, а що заборонено. Закони працюють лише тому, що більшість людей погоджуються їх дотримуватись. Гроші – це теж проста угода. Купюра в сто доларів має цінність тільки тому, що всі згодні її визнавати. Якщо завтра суспільство вирішить, що ця купюра нічого не варта, вона стане просто папером. Мораль та етика. В різних культурах та епохах вони кардинально відрізняються. Це теж система угод, яка визначає, що прийнятно, а що ні. Освіта та наука. Знання передаються через покоління саме тому, що ми погоджуємося вірити у висновки попередніх дослідників. Те, що сьогодні є науковим фактом, може змінитися завтра, якщо будуть нові докази. У кожного з нас є тисяча таких угод, але найважливіші це ті, які ми укладаємо із самим собою. І ось яка угода змінює життя. Нічого не приймати на свій рахунок. Ні критику, ні похвалу. Лише уяви ситуацію. Ти опинився у великому торговому центрі, де є сотні кінозалів. Ти заходиш в один із них, де на афіші написано твоє ім'я. Входиш і бачиш себе. Дивишся фільм свого життя, твоє дитинство, спілкування з батьками, друзями та перші досягнення. Потім ти виходиш і заходиш в зал з іменем твоєї мами. Вона теж сидить одна і дивиться фільм свого життя, в якому ти є, але не такий, як у твоєму фільмі. І сприйняття тебе зовсім інше. Те ж саме повторюється, коли ти заходиш у кінозали з іменами батька, бабусі, дідуся, друзів. У кожного свій фільм, своя версія реальності. І ось головне відкриття – ніхто не бачить тебе таким, яким ти є насправді, окрім тебе самого. І що це означає? Чуже судження – це не твоя реальність. Люди дивляться на тебе крізь призму свого досвіду, та будь-яка оцінка – це лише їхнє бачення, яке не має до тебе ніякого відношення. Коли людина зла, вона може назвати тебе поганими словами. Коли в неї гарний настрій, вона буде тебе хвалити. Але ні перше, ні друге не визначає твоєї цінності та твоєї суті. Тому що робити?
Просто прийми угоду з собою. Я нічого не приймаю на свій рахунок. Не дозволяй чужим думкам впливати на себе. Та пам'ятай, ніхто не бачить світ твоїми очима. Ось такі прості принципи дають спокій та внутрішню силу, щоб не просто бачити та сприймати світ, але й його створювати. Варто лише спробувати. І як тільки у тебе це вийде, повертайся знову, бо я багато ще чим можу з тобою поділитись.